Добрий день, друзі! Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати легку, швидку та дуже цікаву закуску, яка може бути чудовим доповненням як традиційного святкового столу, так і вечері в стилі фуршет. Для приготування нам знадобиться основа – це буде крекер ніжний. Він в міру солений та достатньо м'який. Також буде необхідний вершковий сир 2 столові ложки, твердий сир брусочком 50-60 грам, зелень та ікра. Для початку твердий сир натираємо на мілкій терці. Можна, зрозуміло, і на крупній, але краще використовувати мілку все-таки терку. Тоді ніжніше виходить та легше працювати з цією масою. В мисочку перекладаємо натертий сир. Сюди ж додаємо вершковий сир та ретельно все перемішуємо в єдину масу. Подрібнюємо зелень. На крекер намащуємо небагато сирної маси та трохи так притискаємо, щоб сендвіч вийшов рівним, але не дуже тонким, щоб все ж таки сирна маса там всередині була. Потрібно вирівняти краєчок і далі обкачуємо в подрібненій зелені та знову підрівнюємо, щоб нічого не сипалось. І викладаємо на сервірувальну тарілочку. І так робимо, поки не закінчаться всі інгредієнти. Із такої кількості інгредієнтів в мене вийшло 8 штук. Можливо, в когось вийде 6, а в когось 10. Все залежить від того, якої товщини шар сиру ви будете класти поміж крекерами. І тепер зверху викладаємо ікру. Ось така гарна святкова закуска виходить. Готується дуже легко, швидко, із декількох інгредієнтів, а виходить дуже гарно та смачно. Якщо вам сподобалось та було корисним моє відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей! На все добре!